Артем – дев'ятикласник. Сьогодні він разом зі своїм класом відвідує літературно-мистецький урок в Дніпровському художньому музеї. Під час уроку говорять про творчість Марії Башкірцевої та Ольги Кобилянської.
Тут дуже багато гарних картин, і очі розбігаються, не встигаю все розглядати. Е, Дуже допомагає, тому що ти якби вникаєш у цю мальовничу естетику, як це сказати. Дуже гарно насправді, мені подобається.
На жаль, оригінал картини Башкірцевої вивезли на початку війни, проте діти не залишилися без можливості вивчати її творчість.
Музей нам надав, безумовно, рекламні проспекти, зображення із закордонних гастролей Марії Башкірцевої, книги французькою мовою, англійською мовою, про її життя і творчість, про перебування як в Україні, так і у Франції. Атмосфера надихає, а для самого навчання це закріплення, це асоціації. Те, що проводилося в такому місці, запам'ятається стовідсотково.
Вивчати минуле краще за допомогою сучасних технологій, визнають викладачі.
Поспілкуватися зі штучним інтелектом, поринути у дев'ятнадцяте століття разом з Ольгою Кобилянською, використати платформу Mentimeter, де можна одразу і лайкати, і відповідати на питання, і бачити в діаграмі, в кількості, скільки відповідей і яких саме дала дитина.
Музей Вадима Сідура. Тут для десятого класу проводять урок мистецтва англійською мовою.
Which do you enjoy most? Photography, painting, sculpture, graffiti, or maybe something else?
А нам розповідають про Вадима Сидуру, який тут навчався, показують його роботи, там, що він робив, розповідають про його життя. Тут цікавіше, тут ми ходимо, нам показують, розповідають, а за партами ми просто сидимо там і <laughs> вчимо, що в підручнику написано.
Ідея проєкту виникла минулого навчального року. Долучитися хотіли десять шкіл, а зараз втричі більше.
Для того, щоб ніхто не міг вкрасти нашу історію, для того, щоб оновилася освіта, для того, щоб наші діти навчалися, щоб їм було цікаво на уроці. Тому виникла ідея поєднати музич... музейний та освітній простір.
Школярі задоволені змінами у форматі навчання та готові частіше відвідувати уроки на базі музеїв Дніпра.